У нас був дуже складний опалювальний сезон минулорічний і цьогорічний. І, знаєте, я казав, що ми вісім разів, це безпрецедентний випадок, коли ми вісім разів у Харкові перезапускали систему повністю опалювання. Тому ми дуже потужно, ретельно готуємось к наступному опалювальному сезону. І ми в рамках цього залучаємо кошти не тільки міського бюджету, а вже ті кошти ми залучаємо, але і міжнародних фінансових інституцій, міжнародних фінансових установ. І ми розпочали роботу над підготовкою до опалювального сезону зразу після того, як завершили минулий опалювальний сезон. Тому у наших планах перекласти двісті двадцять кілометрів магістральних трубопроводів. На сьогодні ми вже переложили близько ста двадцяти кілометрів магістральних трубопроводів. Крім цього, ми будемо будувати, вже почали будувати чотирнадцять таких лока-, локальних котелень у районах міста. Крім цього, п'ять міні-ТЕЦів буде побудовано до опалювального сезону. Готуємо всі котельні, перевіряємо внутрідомові мережі. І хочу сказати, що на сьогодні відсоток підготовки міста Харкова до наступного опалювального сезону складає шістдесят два відсотки.
А коли плануєте вийти на сто?
На сто до е, початку опалювального сезону, як завжди.